В нинішньому році ми дуже багато і плідно працювали з вами, висвітлюючи вашу роботу. Отож, наприкінці року, який минає, хотілося б підбити підсумок того всього, що зроблено було.
Протягом року працівниками нашого відділу було проведено близько ста рейдів з виявлення осіб, які порушують санітарний стан нашої громади, одинадцять з яких було проведено спільно з дільничними інспекторами Подільського відділку поліції, а також з керівниками органів самоорганізації нашого населення, тобто нашими головами квартальних комітетів. За результатами перевірок санітарного стану громади письмово було попереджено близько ста вісімдесяти п'яти осіб, а е, притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою лише сорок п'ять. Це майже вдвічі більше за минулий рік, але я хочу зауважити про те, що наша ціль нашого відділу не стоїть на тому, щоб е, е, якось людей притягувати до адміністративної відповідальності без попередження. Тому, як ви бачите, кількість попереджень, кількість виданих приписів майже втричі перевищує, перевищує кількість оштрафованих осіб. Оформлено та видано близько сорока двох ордерів на земельні роботи, п'ятдесят вісім ордерів на знесення аварійних та сухостійних дерев і тридцять чотири ордери на підчищення зелених насаджень у дорожньо-алейних смугах. У складі нашої санітарної комісії працівниками відділу було розглянуто більш ніж чотирьохсот звернень, особистих звернень наших громадян. сто тридцять е, осіб до нас звернулися особисто на прийом в наші робочі дні. Питання були різнобічного характеру. Це питання функціонування зливової каналізації, це питання ліквідації стихійних сміттєзвалищ, які на сьогодні мають дуже велику загрозу у нашій Подільській міській територіальній громаді. До речі, хочу зазначити, що саме в цьому році нами було розміщено на стихійних сміттєзвалищах чотирнадцять попереджувальних табличок про викидання у невідведених місцях сміття. Також ми розглядали скарги від наших мешканців стосовно добросусідських відносин. Зокрема, саме в цьому році ми ліквідували п'ять стихійних сміттєзвалищ, які мали місце на території нашої Подільської міської територіальної громади, а також на територіях приєднаних до нас сіл Липецька, Олександрівка та Казбеки. Щоденно двері нашого відділу були відчинені для кожного громадяна нашої Подільської міської територіальної громади. На рівні наших містян ми також приймали на особистих прийомах мешканців наших трьох приєднаних сіл – це Липецька, Олександрівка та Казбеки.
Намагалися вислуховувати та допомагати кожному у вирішенні будь-яких питань.
З першого листопада комунальна організація «Благоустрой» припинила свою роботу, натомість у нас працює на сьогоднішній день «Чиста громада». Розкажіть, будь ласка, як ви співпрацюєте з цією новою організацією?
Нове керівництво, новий колектив. До речі, хочу зазначити про те, що саме в чисту громаду з першого листопада і додавався наш, наш цех зеленого господарства, який був до цього, існував на території і приєднався на, до, на, на території Подільського водоканалу. Зараз він є частиною е, такого великого колективу, як «Чиста громада». Ми також спільно з ними співпрацюємо, е, контролюємо їх у роботі щодо наведення порядків по парках, скверах та на всіх зелених зонах нашої Подільської міської територіальної громади. На сьогоднішній день хочу відмітити про те, що, не дивлячись на складне становище в нашій країні, «Чиста громада», як нове підприємство, виконує усі свої обов'язки двадцять чотири на сім, та працівники цієї організації з усіх сил намагаються привести наше місто до чистого та охайного вигляду. Також, користуючись нагодою, хочу висловити неабияку подяку нашому місцевому телебаченню, з яким ми протягом усього дві тисячі двадцять другого року плідно співпрацювали, виїжджали на скарги наших мешканців, проводили рейд перевірки. Також неабияку подяку висловити нашим органам самоорганізації населення, це головам квартальних комітетів, які співпрацюють з нами, допомагають нам у вирішенні будь-яких питань. Ну і також нашій головній організації, яка бореться за чистоту та охайність нашого міста, це «Чиста громада». Дуже велике дякую. Сподіваюсь на плідну співпрацю у дві тисячі двадцять третьому році, на розуміння наших громадян до того, щоб наше місто було чистим, охайним та гарним. І давайте пам'ятати про те, що не там чисто, де метуть, а там, де не смітять.
Ми з вами зустрічаємося напередодні Нового року, отож у вас є гарна можливість привітати всіх з наступаючим Новим роком.
Хочу привітати усіх наших мешканців нашої Подільської міської територіальної громади, усіх наших приєднаних сіл Липецька, Ярославівка та Казбеки з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю всім здоров'я, злагоди, миру і нехай здійсняться мрії кожного українця. І перемога буде за нами. Слава Україні!